І так, ми підшпаклювали наші дирочки акрил шпакель фініш. Проблема у нас була в тому, що тут душова кабіна, з тої сторони заходила вода. Зараз приступаємо до ґрунтування. Ґрунтуємо feidal акрил ґрунт. Ґрунтом глибокого проникнення, а з тої сторони проходили противогрибковим. Ну, грибка як такого не було, тому не обов'язково було використовувати геть противогрибкове. Все, акуратно прогрунтовуємо місця, де ми підшпакльовували. І в цьому місці також. Акуратно, без потьоків. Чекаємо повного висохнення ґрунта, далі будемо наносити фарбу. І так, наша ґрунтовочка висохла, беремо велюровий валік, чому велюровий, і акуратно от накатуємо наші пропуски. Як бачите, фарба криє в один шар. Локально. Там, де ми, можливо, трошки накидали. І отак потрохи, не спіша, накатуємо. Це ми на підложечку. І так, всі місця. Пішли далі. І так, наша фарба висохла. Починаємо наносити декор. Наносимо валіком хаотичним рухом. Заходимо трошки на, нет, на наступний малюнок. І формуємо малюнок. Малюнок формуємо вот так, збиваючи на наступний малюнок. Нанесли, рухаємося далі. Знову беремо і розбиваємо. В даному випадку важливо накатати без пропусків матеріалу.
І так рухаємося по всім п'ятнишкам. Матеріал у нас вельвет.